Machine! Stop machine! Stop machine! Stop it, Giant! Stop it, Giant! Keep calm, keep calm and listen to me! Sit down, please sit down! This is the captain. Speak English. Yes, I am speaking English. Yes. Please don't shoot my group on video. My question is very why stop engine and long time over?
Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам корисний контент, який я тут виробляю. А я хочу нагадати про те, що 13 серпня в Чорному морі стався невеличкий інцидент, і достеменно, що сталося, ми не знаємо, і не факт, що взагалі дізнаємося, тому що офіційних підтверджень чи спростувань також немає, до прикладу, від української сторони, але вже є певна реакція, ну, виходячи з якої, в принципі, можна вже зробити певний аналіз ситуації. Де-факто та де-юре, хто контролює Чорне море? 13 серпня в Чорному морі стався інцидент, і я нагадаю, що саме тоді російський патрульний корабель Василий Быков відкрив попереджувальний вогонь у Чорному морі, вимагав зупинки і врешті зупинив судно під прапором Палау. Потім вже стало відомо, що це ніби як турецьке судно. І, значить, Росія вимагала перевірити, чи немає чогось там, типу, там, незаконного, неналежного на цьому кораблі. А потім в підтвердження цих слів Міноборони Росії, тому що це версія Міноборони Росії, в російських телеграм-каналах з'явилося і відео, от як ніби російські там військові, вони, значить, на цьому кораблі проводять цей догляд.
No, engine room. Chief engineer and oiler.
No, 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 no. Why? Why? You don't stop in engine.
Реакція не була швидкою на всю цю історію, це треба зауважити. І от, наприклад, від США реакцію ми отримали там 14 серпня на брифінгу, була зроблена заява. Зробив цю заяву заступник речника Держдепартаменту Ведант Патель на брифінгу 14 серпня. І сказав він, що ця подія взагалі є неприйнятною ескалацією. Він нагадав, що Росія, і це дійсно було, обіцяла, так би мовити, і говорила про свій намір розглядати усі судна, які прямують до чорноморських портів України. І розглядати Росія буде ці всі судна, як там говорилося, як потенційні носії військових саме вантажів. І що кажуть Держдепі? Це, на наш погляд, неприпустима ескалація, яка ще раз демонструє відповідальність Москви за те, що зерно не Не потрапляє туди, куди воно має йти. А значить, представник Держдепартаменту навів дані Міністерства закордонних справ України. І от за цим даним Росія після виходу з Чорноморської зернової ініціативи атакувала вже 26 об'єктів портової інфраструктури і знищила понад 220 тисяч тонн зерна. І далі в Держдепі кажуть, що продовжують уважно стежити за усією ситуацією і стурбовані тим, що російські військові можуть розширити свої атаки на українські зернові потужності нападами на цивільні судна в Чорному морі. От така заява в Держдепу, і також там наголосили про те, що Росія повинна повернутися до Чорноморської зернової угоди негайно. І вже сьогодні, 15 серпня, в ефірі «Свобода ранок» прозвучала заява, що командування Військово-морських сил Збройних сил України не має підтверджень, що російський корабель «Василий Быков» відкрив попереджувальний вогонь у Чорному морі, вимагаючи від суховантажного судна під прапором Палау зупинитися. Про це в ефірі заявив речник ВМС Дмитро Плетенчук.
Насправді все, що на своїх сторінках викладає так звана прес-служба Міністерства нападу Російської Федерації, в принципі, підлягає ретельному дослідженню, тому що, як ви знаєте, ці структури себе дискредитували досить давно. Відповідно, інформація, яка подається цими джерелами, далеко не завжди відповідає хоч приблизно дійсності, і ми не орієнтуємося на їхні заяви і, відповідно, спростовувати або коментувати їх не бачимо сенсу, тому що вони використовують ці органи комунікації виключно в пропагандистських цілях. Що стосується відкриття вогню, підтвердженої інформації з цього приводу нема. Взагалі є лише підтверджений кейс, і з цього приводу була заява нашого Міністерства закордонних справ щодо дій Російської Федерації, точніше Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації в акваторії Чорного моря.
Взагалі, що відбулося наразі, що відомо українській стороні? Чи були постріли, чи була зупинка, тому що є відеокадри з тим, як російські військові там висаджуються на цей корабель, який потім стало відомо, що турецький.
Як показала практика, взагалі подібні новини треба обговорювати і реально можна зрозуміти їхню достовірність тільки протягом кількох діб після цього. Тому що те, що подається, має отримати відповідні підтвердження. Підтверджень ми поки що не маємо.
Особливо, що стосується відкриття вогню. Що стосується безпосередньо факту, що відбулося. Якщо все відповідає дійсності, картинка ця не фейкова, то відповідно маємо констатувати той факт, що Російська Федерація порушує міжнародне морське право, Конвенцію ООН відповідно, і в такий спосіб намагається контролювати фактично ті ділянки Чорного моря, до яких не мають, в принципі, жодного стосунку. Фактично, в такий спосіб вони намагаються проводити заходи з економічної блокади нашої країни з моря. Тому що, як вам відомо, експортно-імпортний канал морський для України є основним. Вкотре повторюю, це 90% експорту і імпорту нашої країни по нормальному стані під час довоєнних подій. Відповідно, в такий спосіб вони намагаються позбавити Україну ринків збуту, нашого збіжжя, іншої сировини або продукції. І для цього вони обрали отакий піратський спосіб. Але військово-морські сили свою роботу роблять і, відповідно, пануванням російського флоту в Чорному морі одного дня все ж таки кінець настане. Тому що історія циклічна, і ми це вже проходили всередині 19 століття, і практика показує, що такі процеси, вони мають відповідну турбулентність, реакцію світу. І ця реакція обов'язково приведе до того, що цей стан речей не буде таким залишатися постійно.
Я запитала про те, а які взагалі є, ну, так би мовити, коридори, які шляхи працюючі є в Чорному морі, які дозволяють суховантажним суднам доходити до українських портів. І знову ж таки, тут треба розрізняти ситуацію, яка має бути в ідеалі де юре, і як це працює де-факто, і ось що сказав Дмитро Плетенчук. Який зараз використовується механізм і які рекомендації для суден, якщо от якийсь корабель, ну, візьмемо прикладом там цю ситуацію, погрожує, каже, наказує там зупинитися і хоче перевірити, що там є всередині того корабля. Що робити?
Ну, взагалі для цього є Конвенція ООН з мореплавства. Так? І, в принципі, там зазначено і право на мирний прохід, і багато чого іншого важливого і цікавого. Тим не менш, всі ці норми міжнародного права Росія не бере до уваги. Відповідно, діяти капітани вимушені по ситуації. Так, є безпечні маршрути, які ми вказуємо, є заходи, які ми проводимо для того, щоб забезпечити безпеку судноплавства цивільного, наскільки це можливо, в тому числі в наших водах в першу чергу. Це і протимінна небезпека, безпека, я перепрошую, це і охорона нашої акваторії.
Але все одно море Чорне досить велике, і відповідно воно поділено на зони, на виключні економічні зони, і у кожної з країн прибережних є відповідна виключна економічна зона. Ці події, що відбувалися, вони відбувалися не в наших виключній економічній морській зоні. Відповідно, це вже стає проблемою міжнародною. І, відповідно, ці заходи мають вживати всі учасники спільного користування Чорним морем.
Вже в серпні, а точніше 10 серпня, 10 серпня в ВМС Збройних сил України говорили про те, що незважаючи попри небезпеку з боку Росії, є, і вони оголошені, ці тимчасові коридори для торгівельних суден. І, значить, йдеться про ті судна, які, значить, прямують до або з чорноморських портів України. Про це у Фейсбуці Військово-морські сили Збройних сил України повідомили. І там кажуть про те, що є певний наказ і що оголошені нові тимчасові маршрути цивільних суден, і що повідомляється, що все одно протягом цих тимчасових маршрутів, про які оголосили, що протягом всіх цих маршрутів зберігається військова загроза і мінна загроза з боку Російської Федерації. Тобто є безпечні певні маршрути, за яким партнери українські можуть рухатися, правильно я розумію?
Я їх не можу назвати безпечними. Вони є найбезпечнішими з тих, що можна зараз вказати, ці маршрути. Лінії морських комунікацій, так їх ще називають, тобто маршрути, які ми вказуємо як найбільш безпечні для проходу.
І також зауважили в ВМС ЗСУ, що ці маршрути вже раніше були запропоновані Україною у зверненні до Міжнародної морської організації, яка визнала право України на вільне торговельне судноплавство, яке, власне, і гарантовано морським правом. Тому от українські військові взагалі додали, що ці маршрути насамперед використовуються для виходу цивільних суден, які перебувають в українських портах Чорноморськ, Одеса і Південний, і які там перебувають ще з початку повномасштабного вторгнення. І тут і Дмитро Плетенчук про це каже, і там Наталя Гуменюк з АК «Південь» про це зауважувала, і військові експерти, це зрозуміла історія, що Росія що робить? Вона робить все, щоб зупинити взагалі будь-яку торгівлю, щоб заблокувати абсолютно Чорне море, щоб суховантажні судна не могли вивозити українське збіжжя. І, наприклад, Наталя Гуменюк, про яку я згадала, вона сказала про те, що ООН і Туреччина, країна з великим морським флотом, могли би вплинути на цю ситуацію І якось контролювати, так би мовити, Росію. Тому що фактично виходить, що Росія своїми такими діями контролює і звужує ці потенціали пересувань Чорним морем для того, щоб вивозити з України зерно. І от військовий експерт Петро Черник прокоментував те, а чи вірогідно, а чи реально взагалі, щоб дійсно там країни НАТО, та ж Туреччина чи ООН, можливо, якось взялися спільно там чи окремо і взялися відповідально за цю ситуацію для того, щоб якось гарантувати, що ці судна, які прямують до України за збіжжям і повертаються назад там до своїх країн по маршруту, щоб вони були в безпеці. Ну, чи вірогідно це, ось що сказав Петро Черник. Про що це взагалі свідчить? Про те, що Росія де-факто контролює Чорне море? Чи може вона зупиняти взагалі отак от кораблі, і як ці кораблі іноземних держав мають реагувати?
А як вони мають реагувати? А що їм залишається, як приймати на борт потенційний їхній десант із гелікоптерів? Ми вже це бачили у відкритих джерелах, що це є. Немає поки що робочих інструментів, по-справжньому робочих, такі, як видавали коефіцієнт корисності, як з цим боротися. Потенційно треба збивати всю ту авіацію, котра рухається до таких суден. Але чи на це підуть країни Заходу, на мій погляд, поки що ні. Допоки не відбудеться очевидності удару, допоки росіяни не потоплять якесь цивільне судно, так скажімо, як німці у Першій світовій війні потопили цивільний лайнер Лузитанії в 1915 році, то це стало причиною для обговорення, що аж через 2 роки американці уступили у війну. А оці всі точкові акції носять виключно пропагандивний характер, в першу чергу для власного населення, що Росія і далі залишається якоюсь там володаркою морів, хоча це далеко не так. У частині класичного співвідношення бойових потенціалів флотів вони повністю програють країнам НАТО і особливо Туреччині. Але ставки будуть піднімати і займатися оцим розбишацтвом будуть і надалі, на жаль.
От Наталя Гуменюк з ОК «Південь», вона говорила про те, що якби ООН та Туреччина своїми кораблями контролювали там ситуацію, так, для того, щоб Україна могла продавати, перевозити своє збіжжя. Ви не вбачаєте таких перспектив, що Туреччина, ви згадали про цю країну зі своїм флотом, могла би взяти під контроль ситуацію? Чи це ризиковано?
Могла би взяти, але чи візьме? Отут питання, чи вони на це підуть? Мій погляд, поки що не підуть. Вони страшенно бояться перейти оцієї чорної чи червоної риски прямого вогневого контакту з Російською Федерацією, тому що Путін об'єктивно підняв ядерні ставки дуже високо. І де оця точка неповернення, її ніхто обчислити не може. В них є страх. І на превеличезний жаль, треба бути реалістами, не розумію, що має статися. Хоча ні, розумію, очевидність нападу мають дійсно потопити якийсь серйозний корабель. Серйозний, бо якщо там постраждає якесь невеличке судно, там Рибальські чи тому подібне усе рівно не буде прецедентом. Великий має бути удар. Щось має бути подібне, як Пьорл-Харбор. От доки японці не вдарили 7 грудня 41-го року і не потопили практично весь Тихоокеанський флот Сполучених Штатів Америки того часу, допоти американці не розрухалися. І мені видається, що і цього разу буде саме так, не інакше.
Нагадаю, що останнє судно з продовольством вийшло з порту Одеса 16 липня, а 17 липня Кремль заявив про те, що припиняє свою участь в зерновій ініціативі і про те, що повертається до реалізації повернеться до реалізації чорноморських домовленостей цих, як тільки російська частина зернової угоди буде зреалізована. Ну і треба також зауважити, що саме після цього виходу Росії з цієї угоди посилилися атаки на морську портову інфраструктуру України, знищувалися елеватори з українським зерном, зокрема, і ця вся історія, як ми бачимо, і далі розвивається. Що буде далі, якими будуть офіційні заяви, будемо слідкувати, тема розвивається і щодня виринає щось новеньке. Слідкуйте за тим, що відбувається і тут на моєму каналі, і в ефірах «Свобода ранок» щодня в будні з 9:00 на каналі Радіо Свобода. До зустрічі!